Всім привіт!
Привіт.
Вітаю вас в нашому казковому клубі. Сьогодні ми зустрічаємося вже який раз?
Да.
Другий раз. Щосуботи о тринадцятій годині. Ви є і я є. І є що? Хороша книжка. Казка. Сьогодні ми будемо читати казку українську, сучасну, яку написали зовсім недавно. Дуже цікаво. Вона мені дуже подобається. Називається вона, навіть якщо не вмієте читати, можна побачити.
Півник.
Півник. Так. Цю казку написала Зоряна Живка, а ілюструвала її художниця, яка приходила до нас в гості на тижні, Оля Гайдамака. Зараз ми прочитаємо цю гарну історію. От такий гарний півник з таким великим хвостом, такий чорний. Отже, жила колись в одному місці жінка самотою. Ні дітей, ні чоловіка не мала. А вже вік її до старості похилився. Сиве, сиве, сива сивина вкрила їй волосся, але це зморшки. Великих статків не зібрала, але якусь копійчину заробила. На хліб щоденний вистачало. І якось подумала собі жінка: піду но я на базар, куплю собі курчатко. Виросте мені з того курчатка курочка, а курочка буде нести яєчка.
Півник.
Я буду й глядіти та жалуватиму, і матиму з ким в хаті погомоніти. Так і зробила. Вона пішла на базар шукати курчатко. От такі були курчатка, і вона ніяк не могла вибрати, яке хоче. Як ви думаєте, яке вона курчатко вибрала?
Розмалювати чорненьке.
Оце?
Угу.
Темненьке, так? Бо всі такі світленькі і в парі, а воно тут саменьке, одненьке.
А я вообще всі хочу.
Всі, всі, всіх курчаток? Тут багато курчаток.
Да, вони на яйця. На яйця.
Хто бачить, скільки тут курчаток? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Вісім.
Вісім курчаток. То вже було би серйозний такий курятник треба було би будувати.
Ось такі десь.
Стільки там було тих курчаток, і меншеньких, і більшеньких, оті як кульбабки, жовтенькі, а ті як нагідки, руденькі, а там ті рябенькі, не курчатка, а просто писанки. Очі розбігаються, такі всі гарні. Подивилася жінка на решето з курчатами і каже до продавчині: а дайте мені оте, чорненьке. Щось воно зажурилося, самотою стоїть.
А продавчиня й рада: ой, беріть, беріть, та я вам ще й вступлю. Що то означає? Трошки дам знижку. Принесла жінка курчатко додому, відігріла, а воно й повеселіло. Давай їсти. І росте собі курчатко, приносить радості.
І потім стане, і потім стане півником.
<laughs> Ну, вона думає, що буде курочка поки що. А вона його годує, животик йому пестить, спинку гладить, про свої щоденні турботи розповідає, а воно їй у відповідь. А як цыплятко каже? Ців-ців-ців, так, так. І каже, що чую тебе, чую тебе. І виріс з того курчатка півень.
А я, я вгадав.
А ти вгадав, великий півень виріс. Великий, та такий гарний козак, а не півень. Пір'я, як смола, чуб, як шапка смушева, а штанці, як шаровари. Про хвоста нічого й казати. Не хвіст, а прапор. А як закукурікає, пів міста чує. Ви чули, як півень кукурікає? Як півень кукурікає?
Кукаріку.
Голосно приголосно. Колись півні були замість будильники, бо вони коли кукурікають? Дуже рано.
Да, да, я знаю.
Кажуть сусіди до жінки: та ти б того півня краще зарізала та борщ зварила. Нащо він тобі? А господиня на те відповідає: та як я його заріжу? Я його з долоні годувала, про свої турботи йому розповідала, та він мені як родина. Е, кажуть, збожеволіла, геть стара, знизували плечима, але дали їй нарешті спокій. Як то так можна таке радити, правда? В кого у вас є котик або собачка вдома?
У мене котик.
Ну хіба би ми його з'їли? Як таке можна пропонувати? Але раптом прийшла в село біда.
Яка?
Напали на те село лихі вороги.
А півник світував свій?
І взяли те місто в облогу. Знаєте, що таке облога?
Я ще мав його. Окупував?
Так, це слово окупація. Це коли вони стоять навколо і що роблять? Нікого не впускають і не випускають. Не можна ні виїхати, ні поїхати.
Я
Тримають на місці. Але вдома ти хоча б знаходишся. Стали до оборони і військова залога, і всі містяни. Боронять своє місто, а вороги кільцем оточили на віддалі і з гармат б'ють і б'ють
Кого?
тих людей, які там сидять в місті. І ніяк ні до послів по допомогу послати, ні харчу, ні військової амуніції підвести, бо вони стоять довкола.
Е, а,
Стоять оборонці як один, хоч до смерті, бо вороги хочуть те місто не просто завоювати, а з землею зрівняти, а людей всіх виморити.
е.
Тяжко битися з ворогом. Багато людей на мурах гине, а їжа ось-ось закінчиться. І каже залога: от якби нам старих та дітей та матерів з немовлятками вивезти, то ми би ворога здолали. Але нема як. Тісним кільцем тримає ворог облогу навколо міста. Сидить жінка з сусідами в погребі, а на дворі гармати б'ють. А вона сидить, зітхає і півню про свої турботи тихцем розказує, а він тільки слухає і чубом киває. Б'ють іроди і по хмарах, і по храмах, і по школах, і по ратуші, і по базару. Нема нам спокою, мій друже, ні вдень, ні вночі. Аж от гармати затихли, а сусіди до жінки й кажуть: ти півня зарізала та печеню приготувала би, ось-ось голод почнеться. А господиня на те каже: та як я його заріжу? Я його з долоні годувала, в темному льоху від ворогів з ним ховалася, та він мені як побратим бойовий. Ось поділюся з ним останнім кусочком хліба, а далі буде, як Бог дасть. Ось, бачите, всі заглядають, так він їм мусолить очі. Ото вже їдуни.
Такі тієї людини Ісусу.
Настав вечір. Розломила вона надвоє останній окраєць хліба. Половинку з'їла, а половину півникові своєму розкришила. Напилася води, півнику в горнятко налила, у вікно задивилася. Сонце сідає, заграва палає, та чи надовго ворожі гармати затихли. Обернулася від вікна, аж ось стоїть у хаті козак молодий. Та такий славний, що очей не відвести. Чорні, як смола, вуса, чорний чуб, чорний жупан, чорні шаровари, при боку шабля та непроста, а з срібла поруків'я.
Е, е.
Хто то такий?
За. Це півник.
Дякую вам, мамо, що мене зростили, від біди вберегли, останнім вкусним хліба поділилися. Хто ти такий, синку, я тебе не знаю. Я ваш чорний півень. Я маю від Бога дар стати людиною.
А він став людиною?
Так, став козаком.
Б, е.
Я вас з цього міста виведу, бо таємні ходи знаю, про які вороги не відають. Синку, бачите, яка та жінка уважна, не гоже, щоб я сама рятувалася, а мої сусіди загинули. Тут є і діти, і вагітні, і старі, та каліки. Ти прости їм, що вони тебе хотіли на печеню пустити. Вимучилися ми, голод, страх, тривога нам душу роз'їли.
Добре, мамо, за вашим словом вибачаю, каже чорний козак. Збирайте всіх тишком-нишком, хай ніякого майна з собою не беруть, лише теплий одяг і темний. І йдіть до церкви, щоб коли стемніє, всі зібралися, бо дорога нелегка. Отак завжди.
Ага, я зрозумів чому. Або коли темно, чорне одягнеш, майже не видно.
Так. А чому речей багато не можна брати?
Ну, що бачу.
Бо буде важко.
Бо, бо він може зробити холст якийсь, упасти щось може і почують вороги.
Може упасти. А ще не можеш швидко йти, бо коли в тебе багато сумок, правда?
Бо.
А ще якщо взяти з собою кубики, а конструктор, а вони тарабанять.
Бо.
Дуже небезпечно.
І твоїну.
Доводиться брати один маленький рюкзачок. Дуже сумно лишати всі свої речі, правда? Метнулася жінка по сусідах і зібрала. Хто повірив, хто й пішов, а хто засумнівався.
Все все там?
Так. Але чимала юрба зібралася. Вишукувалися вони вервичкою. Це як? Одне за одним таким шнурочком.
Угу. Так.
Мовив чорний козак чарівне слово, і серед руїн церкви відчинилися двері, а за ним сходи, підземелля. Спустилися всі, і двері хоп, і зникли.
Це закрились чесник.
Так?
А їх не піймати.
Клацнув чорний козак пальцями, клацаєм, запалав вогонь і каже: беріть, мамо, цей вогонь в долоні і не бійтеся, і далі передавайте. Жінка так і зробила. Знову хтось повірив, хтось засумнівався. Але годі в темряві сидіти, всі запалили вогонь. Тоді чорний козак каже: ідіть за мною і мовчіть, доки я вас в безпечне місце не виведу, щоб ні слова. А чого не можна говорити?
Не почули.
Правильно, тихенько. Коли тато й мама кажуть, шш, треба бути шш. Йдуть вони, йдуть, і ось вийшли з підземелля в поле далеке, а на небі зорі сяють. Місяць до заходу хилиться, а вороже військо за спиною в них стоїть. Знизу хоп, і обійшли. Махнув чорний козак рукою, і згас вогонь в долонях. Проступила крізь ніж стежка зелена. Вказав він на неї названій матері. Та й пішла. А за нею рушили всі інші люди. Одне за одним. Вервичкою. Йдуть мовчки, а чорний козак останнім. І за ним зелена стежечка зникає, а темінь утікачів покриває. Всю ніч вони йшли і майже дійшли до монастиря на Святій горі, куди ворогам зась. Аж тут у когось на руках дитина заплакала.
І хоч далеко вони відійшли від ворожого війська, але нападники почули дитячий плач і пустилися по сліду втікачів різну нечисть, всяких чортів, почвар, зміїв, людожерів, упирів. Як уже наздоженуть, так покарають, так замучать, кого з'їдять, кого на подібних до себе обернуть. Тоді захисники міста зламаються і здадуться, бо побачать таке горе. Побачив чорний козак ту погоню, кинувся до названої матері: біжіть до святої ріки, там у монастирі знайдете притулок і рятунок, бо то монастир козацький. І хай передадуть вість на Січ та по наших полках пустять поголос, щоб поміч захисникам прийшла. А як же ти, синку? А я, мамо, жодної чертівні не боюся. Поцілував її в долоні, поцілував її в чоло. А тоді кинувся об землю і став з козака знову півнень. А нечисть летить, гудить, крилами лиховісно тріпоче, ось-ось втікачів наздожене. Піднявся півень на крило та як заспіває на повен голос. Кукуріку! Так вся нечисть разом з ним і пропала. І раптом зійшло сонце.
Стало сонце.
Стало сонце. Дісталися втікачі до козацького монастиря, там їх прийняли, нагодували, полікували, втішили і вісників на Січ послали. Вже незабаром вирушили полки на підмогу.
Хто це? Козаки.
Його друзі, козаки. А вороже військо без нечисті геть стало слабке.
А їх теж півника продають?
Захисники міста його незабаром здолали і своє місто ще кращим відбудували. Повернулася тоді жінка з півнем до свого дому. І стали вони жити-поживати, сусідським дітям казки розповідати. А містяни шанували чорного півня на рівні з козаками, захисниками міста, бо він своєю звитягою це заслужив.
А якщо він підлогу ударить?
І от їхнє селфі.
А ви люди, я не що, що він, якщо він удариться, то чи він стане козаком, якщо знову удариться, він стане синім.
Якщо станеться якась біда, він знов зможе зробити таке диво. Я думаю, так.
Е, Я теж. Е, це вообще.
Я теж.
Це зовсім.
А ви знаєте, що таких чарівних півників у нас зараз в Україні дуже багато?
Б. Я вже не бачу.
Так? Отакі от прості ходять чоловіки. По вулицях дивишся на них, вони такі зовсім звичайні, прості такі от чоловіки одіті.
Е, вони вдають, що підлогу
А вони одягають зелену піксельну форму, одягають такі гарні чоботи, одягають такі рукавиці, одягають шолом і перетворюються на кого?
на козака.
Козака.
На всяких кіборгів таких неймовірних, які таке роблять, що ого-го.
А. А, воно вдарилося, що підлогу.
Так? Тому що в звичайних речах завжди є
Магія.
магія або диво. Тому що вся магія виходить звідки?
Сила.
Якщо дуже в щось вірите, воно обов'язково збувається. Зараз ми знаєте, що будемо робити?
Що?
Ми зліпимо найгарніших півників в світі з пластиліну.
А я знаю, що.
Беремося до роботи.
Який пінес я. Правда.
Беремося до роботи.
А я не пішли.
Всі.